Національне агентство запобігання корупції за лютий виявило порушень на понад шістсот п'ять мільйонів гривень у вісімдесяти п'яти деклараціях. Про це йдеться на офіційному сайті агентства. Відтак, у сорока п'яти деклараціях НАЗК знайшло ознаки недостовірних відомостей на п'ятсот вісімдесят чотири мільйона. Загалом же порушення зафіксували у деклараціях екс-заступника голови Одеської ОВА, двох колишніх і одного діючого службовця митниці, п'ятьох депутатів обласних або міських рад, а також колишнього голови МСЕК ка пе Львівської обласної ради. Тож, детальніше про перевірку декларацій та яка відповідальність передбачена для порушників, розпитаємо керівницю управління проведення повних перевірок НАЗК Юлію Кулікову. Пані Юлія, доброго ранку.
Добре.
Отже, шістсот п'ять мільйонів гривень на таку суму, як повідомляється, виявили порушень. Ці порушення мають якусь типологію, в чому, чи вони дуже всі різні, але з чим вони пов'язані? Якось можна уявити собі детальніше?
Я би хотіла почати з того, що Національне агентство почало проведення повних перевірок з січня дві тисячі двадцять четвертого року. До того у нас два роки було відтерміновано подача декларацій електронних. Відповідно, у нас постали виклики про те, яким чином нам відібрати з майже двох мільйонів декларацій такі, що мають ризикові фактори в своїх деклараціях. Тому команда Національного агентства розробила певний механізм, який дозволяє оцінити ризики в деклараціях і відібрати на їх повну перевірку саме ті, які містять певні ризики, а не лише через те, що особи обіймають певні посади, як це було раніше. Відповідно, застосовуючи такий підхід, ми намагалися не тільки більш ефективно зробити свою роботу, а й охопити найбільшу кількість посад, які працюють в регіонах, оскільки ми до воєнного стану перевіряли переважно топ-посадовців, і такий був запит суспільства, і відповідно нам хотілося більше охопити регіональних чиновників, і тому, відповідно до цього підходу, ми відібрали і завершили, як ви сказали, більш ефективно, майже в кожній другій ми встановили такі порушення. Якщо говорити про типовість,
А можна я зразу в цьому місці уточню, даруйте, що я вас перериваю, а оцей ризикоорієнтований підхід, якого роду ці ризики, як ви їх виявляєте? Чи це штучний інтелект аналізує тексти декларацій? Я намагаюся зрозуміти, бодай поверхово, разом із нашими глядачами, сам механізм.
це програмний продукт, який розробили, розробила команда Національного агентства, який дозволяє порівнювати дані, зазначені в декларації, з даними наявними в реєстрах і базах даних державних органів, проводити певні порівняння всередині декларації завдяки Певним правилам і формулам, у тому числі за, за рахунок таких формул можна встановити ознаки необґрунтованості активів чи незаконного збагачення.
Угу.
Тобто, порівнюючи дані в декларації і попередніх періодів, і самої декларації звітного періоду, можна вже програмним продуктом встановити ознаки того, що рівень життя не відповідає ем, е, отриманим доходам. І що показали перевірки, завершені в лютому? Ви правильно згадали тих чиновників, які, в деклараціях яких ми знайшли порушення, і е, переважна більшість з них пов'язана з тим, що е, ми встановили, що особи задекларували відомості про свої залишки готівкових коштів, які не дозволяли їм заощадити за рахунок доходів із підтверджених джерел. Інші порушення – це недекларування власних доходів або доходів членів сім'ї, свої фінансові зобов'язання, корпоративні права і решта. Але наш фокус зосереджений саме на походженні коштів, за рахунок яких, особливо під час дії воєнного стану, набуваються статки, у тому числі за кордоном.
А тут, якщо можна уточнити, якщо я правильно розумію, якщо ні, поправте мене. Тобто те, що людина вирішила, ну, умовно кажучи, показати, що ось у мене там є кеш в кількості кількох мільйонів чи там десятків мільйонів, не означає, грубо кажучи, амністії цього капіталу. Походження його все одно треба пояснювати.
Звісно, я скажу більше, якщо декларант має вже декілька декларацій, умовно є декларанти, які декларуються починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, і е, вони, подаючи перші електронні декларації, одразу вказували там і мільйони доларів, і таке решта.
Угу.
Тобто і ті люди, які заходять на державну службу, також в першій своїй декларації схильні до того, щоб е, трішки або і дуже багато збільшити залишки своїх е, коштів. Незважаючи на те, яка це по кількості подана декларація, перевіряючи декларацію звітного періоду, ми досліджуємо достовірність даних про залишки коштів, які вказані самі в цій декларації, незважаючи на те, що цю суму людина могла декларувати вже п'ять і більше років. Тому чиновники нам зобов'язані підтвердити походження своїх коштів, і дуже часто вони губляться в цих поясненнях.
А це завжди означає, власне, корупцію? Чи просто людина, може, там неправильно особисту бухгалтерію вела?
Я скажу так, скоріше, це, ну навіть не скоріше, але в багатьох випадках це дійсно статки, які людина підтвердити не може через те, що, наприклад, вона здійснювала діяльність, там, починаючи з дев'яностих років і не зберігала певну документацію.
Ну, от, наприклад.
Ми враховуємо При проведенні перевірок род занять декларанта і членів сім'ї. Якщо це люди, які все життя займались бізнесом, мали певні там статки від батьків, умовно, набули в спадок і так далі. Ми враховуємо, звісно, походження це як законність джерел походження. Коли людина все життя і батьки перебували умовно на посадах державної служби з мізерними заробітними платами, або там працювали в сферах, які не містять ознак там прибутковості і так далі, то відповідно таким декларантам дуже важко пояснити походження коштів.
Оце формулювання, яке ви зараз вживаєте, дуже важко пояснити походження коштів. Мною суб'єктивно, емоційно читається, що скоріше за все за це настане покарання. Але чи так це насправді? І яке покарання?
Ем, Національне агентство не є правоохоронним органом, і ми не здійснюємо досудового розслідування, але не доводимо там умисність зазначення недостовірних відомостей. На Національне агентство покладено проведення перевірки для того, щоб ми зібрали в документальний спосіб підтвердження певних даних. Якщо ми вбачаємо, що людина не може підтвердити походження коштів, не може підтвердити ем, наявність майна в своїй декларації, яке вона зазначила, або інше порушення, ми формуємо обґрунтований висновок, в якому описуємо всі дані, які ми встановили, вказуємо, що пояснює особа, чому ми не приймаємо такі пояснення і спрямовуємо матеріали відповідно до правоохоронних органів, до органів досудового розслідування. Такими є Національне антикорупційне бюро, Державне бюро розслідувань або органи Національної поліції. Якщо ми встановлюємо ознаки необґрунтованості активів і особа не може нам підтвердити походження коштів, такі матеріали ми передаємо до спеціалізованої антикорупційної прокуратури для підготовки позову щодо цивільної конфіскації необґрунтованого активу. За недостовірне декларування передбачено такі види відповідальності: дисциплінарна, адміністративна та кримінальна. Залежить це від розміру зазначених недостовірних відомостей у декларації.
А який нижній поріг? Тобто, якщо там порушення на скільки може бути, не знаю, гривень, десятків, сотень, тисяч, мільйонів, мені складно оцінити, нижче якого ви не зважаєте на це, скажімо так?
Адміністрати... Ми зважаємо на все увагу, але ми хочемо сказати про те, що починаючи з дві тисячі двадцять першого року було розділено поняття неточних відомостей і недостовірних.
Угу.
Недостовірними, за які передбачено адміністративну і кримінальну відповідальність, це ті, ті невідповідності, розмір яких перевищує сто прожиткових мінімумів на перше січня звітного періоду. Ну, до, до, для цього періоду це, наприклад, триста дві тисячі гривень. Тобто Якщо порушень ми встановили більше, ніж на цю суму, то, відповідно, ми вже можемо далі вживати заходи по реагуванню. Якщо цей поріг менше, то, відповідно, це вже питання відповідальності дисциплінарної, якою, до яку може застосувати суб'єкт призначення такого декларанта.
А цивільна конфіскація, яку ви згадали, вона в усіх випадках, якщо майно нажите незаконним шляхом відбувається, чи там можуть бути варіанти?
Я нагадаю, що у зв'язку з тим, що в було визнано неконституційним певні положення законів, в тому числі Закону України про запобігання корупції, то окремі норми були визнані неконституційними, і тому з двадцять дев'ятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року вже ті активи, які набуті вже з цієї дати, вони, і якщо людина не може пояснити, за рахунок яких коштів відбулось набуття такого активу, і при цьому така особа вже виконувала функції держави, тобто на неї поширювались певні обмеження і так далі, то за такої умови такий актив може бути визнаний необґрунтованим. Причому звертаю увагу, що такий актив може бути оформлений зовсім на третю людину, на водія, на прибиральницю, на секретарку, але якщо ми і прокурори доводимо, що цей актив набутий за кошти декларанта, відповідно, тоді може такий актив бути стягнутий, але виключно за рішенням ВАКСу.
Дякую щиро, дякую за ваші роз'яснення. Юлія Кулікова, керівниця управління проведення повних перевірок НАЗК, була з нами на зв'язку.